Дорогі друзі, хочу вас запросити до такої прекрасної пам'ятки в Комарному, дерев'яної церкви 17 століття, церкви Святого Михайла. Вона така малесенька, в неї такий прекрасний силует, вона надзвичайно гарно пореставрована, бачите, вона вся перекрита гонтом, тому що не можна в жодному випадку міняти гонт на якусь там бляху, щоб вона була блискуча. Саме так має виглядати дерев'яна церква, пахнути. Вона стоїть на такому прекрасному просторі, тут поруч дзвіниця, у такому самому стилі. Зараз ми з вами зайдемо в інтер'єр, де ви побачите найдавнішу ікону в Комарному. Така красива ікона, найстаріша, найцінніша, напевно, що. А зараз ще обійдемо церкву. Мене просто завжди захоплює, ну, така монументальність, знаєте, отої дерев'яної архітектури. Тут нічого не робилося ніби так от декоративно, просто так. Але одночасно кожна річ має своє таке декоративне вивершення. От, наприклад, подивіться на ці кронштейни, яка в них форма. Тобто вони зроблені надзвичайно конструктивно, нічого зайвого, але такі вишукані, і як примикають оті бруси до кронштейнів. Хочу, щоб ми ще підійшли до того хреста, бачите, з розп'яттям. Воно стоїть коло модрини. Модрина є стародавня, посаджена коло церкви, очевидно. Ну, я так гадаю, що це десь 19 століття. І така собі у нас такий хрест, таке розп'яття. Ну, тут багато всяких старих дерев є. Так вона виглядає з апсиди. Власне, віконечко є з хрестом збережено. І церква, вона так стоїть, знаєте, вільно, серед такої трави, стоїть на підвалинах, просто на землі. І бачите, ото дерево, воно, ну, вже скільки часу пройшло, а воно то все витримало, все бачило, воно у прекрасному стані збережено. Давайте зайдемо до середини церкви. Характерний дуже портал з такою, бачите, арочкою, то називається хребет Віслюка, і такий, я маю на увазі, оце, бачите, такий от елемент. І він, незалежно від стилю, це є готична арочка, але він дуже часто в народних церквах повторюється. Маленькі двері, я, напевно, мушу навіть нагнутися зі своїм 1,69 м, щоб тут пройти. Двері дерев'яні, і потрапляємо у простір церкви, який нас просто вражає своєю висотою, знаєте, такою довершеністю, і мене дуже вразив отим таким блакитним кобальтовим кольором. Погляньте. Церква є дерев'яна, але цікаво, що вона намагалася бути подібною на кам'яну будівлю, тому що на стінах у нас тут намальовані пілястри. От прошу подивитися, пілястри з карнизами, з такими от базами. Дуже гарний такий ілюзорний живопис з такими перспективними всякими скороченнями. І оце от є такі сині, бачите, смужки, це є розмалювання під мармур, тому що, ну, це наче все зроблено із блакитного мармуру.
А чому дерев'яна церква намагалася бути як дерев'яна? Тому що Комарно – це є місто з магдебурзьким правом і, відповідно, <laughs> кам'яні церкви вони мали більший статус. Тут так само намальовано, бачите, такі от мармурові, начебто такі одвірки. І тут уже на цій стіні нам чітко видно капітель, бачите, той пілястри, капітель то є завершення. Як воно там все відбувається. І на горі там навіть намальовані віконечка із колонами, бачите, от на горі з такими гарними там теж обрамленнями, в такому стилі бароковому. Тому що цей розпис, я би все ж таки сказала, що він зроблений, власне, в стилі бароко, коли надзвичайно були популярні отакі, знаєте, ілюзорні розписи. Підлога в церкві є дерев'яна, напевно, була колись замінена. Дуже мене захоплює оцей іконостас. Іконостас бароковий, що характерно для багатьох барокових іконостасів. Ну, він має завжди таку досить різну стилістику, він дерев'яний, по боках, бачите, є такі волюти маньєристичні. І ця арочка є кругла, а прошу подивитися от на цю арку, вона взагалі так само походить з готики. Ми дуже часто можемо сказати про дерев'яні іконостаси, що вони фактично як у нас готичні, правда, щось такого плану, але це, знаєте, любов просто до готики завжди була дуже сильна в усі періоди, в усі часи. І от така ніби консольна англійська арка, і вона прийшла до бароко так само по всьому світу. Прошу подивитися, як іконостас, він теж розмальований. Тут є позолота, тут є теж такий кобальтовий колір, і він теж на горі, там є елементи, які розмальовані під мармур. Давайте ми ще подивимося, що тут у нас зображено внизу. Я не знаю, якого часу це розписи, але напевно, що не сучасні, вони такі, знаєте, досить примітивного плану, але тим не менш цікаво. Це бачите, цоколь дуже синій, тому що ікони в іконостасі, вони вже є сучасні. Давайте ми з вами зайдемо в святилище, дивіться, як виконані дияконські врата. Вони такі вузенькі, вони такі дуже-дуже делікатні і теж розписані під мармур, бачите. І, власне, посередині у нас є шапка митрополита, яка гарна у нас та база з мармуровими розписами. Тобто дуже важливим, дуже ключовим в цій церкві було, щоб була імітація такого міського стилю. От ми з нави потрапили у вівтар, у святилище. У нас тут є та сама імітація мармурових таких невеличких пілястрів. І, ну, складно мені сказати, які там розписи були на горі, але якийсь такий дуже теплий, прекрасний колір. І бачите, там от по центрі, під вікном, то там проглядається трошки спас нерукотворний. Ну, мені здається, на камері, можливо, його видно не буде. Прошу подивитися на ще один такий прекрасний елемент. Це, тобто, на прекрасний образ. Це є трійця, але виконана вона в такій старій манері, трійця старозавітна називається. Тобто, коли у нас Бог Отець, який є по центрі, він є з трикутним німбом, Бог Син і Святий Дух, бачите, вони зображені як янголи, що сидять при столі. Прошу подивитися на той стіл, чого там тільки немає. Там є якісь ягідки, черешні, яблука, якісь персики, якісь там печива. Ну, тобто такий солодкий стіл. І у нас є тарілочки, ножики. Це все має розрізатися і їстися. То є такий святий, святий обід. Мені дуже це подобається. Очевидно, що цей образ, він є так 17, можливо, все ж таки кінець 17-го, початок 18 століття. Бачимо це за такими ликами, дуже гарно виписаними, правда, тими рум'янцями, такими живими очима, там, де у нас є фактично така європейська, не візантійська школа живопису, там, де передусім є духовне зображення, а тут є воно таке дуже красиві обличчя, такі подібні, знаєте, на людські, така натуралістичність, правда, в тому є. Ну і то характерне тло таке, бачите, про ніби у нас є рельєфне тло, золоте, і воно показує отакий божественний, царственний дуже світ. Цей образ, він має неабияку цінність і, ну, він взагалі незвичний, а вони ще, бачите, при чому сидять? При якомусь дереві, такому придубі, і ззаді якась така простежується будівля типу вежі Корнякта, можемо собі сказати. Є тут ще один образ, з іншого боку зображений. До речі, прошу подивитись, тут ще одні ворота, такі, ну, тобто брамка з аркою Віслюка. І, власне, це є коронування Діви Марії. Цей образ, я зразу згадую, тут у нас так само є Свята Трійця, у нас є, бачите, Бог Отець, він має трикутний німб, і, власне, Діва Марія з короною, і Ісус Христос, і Святий Дух. Отак, власне, зображується вже Трійця у такому, ну, теперішньому трактуванні. І я би так навіть сказала, що, можливо, там той попередній виконаний більш так вміло, а тут також є враження, знаєте, що голови малював один живописець, а вже тіла малював інший, тому що бачимо таку трошки невідповідність за масштабом голови Ісуса, наприклад, і його тіло, яке є трошечки менше. Сама Марія ніби відповідає, ніби добре зображена. Ну і це у нас, ми без сумніву кажемо, що то є не раніше, ніж 18 століття, характерний такий бароковий ангелик і так далі. Все воно так дуже гарно, особливо виглядає. От може з цього боку нам буде видно Спаса Нерукотворного. Отака, друзі, краса у нас, бачите, і святилище, от воно з'єднано з навою, таким прозорим-прозорим віконечком. Отак воно виглядає між собою. Я, друзі, дуже вражена Комарним. Це, знаєте, таке містечко, де я була не раз проїздом через костел, а, власне, тепер воно мене просто зачарувало своїми численними пам'ятками. Відео я зняла тільки кілька, але сподіваюся, що буде у нас така якась масштабна екскурсія. Отже, у нас такі, бачите, на горі кручені колонки в того віконечка. Це ми можемо сказати, що це, як, я не знаю, собор Святого Петра <laughs> в Римі, правда? Щось такого. Ну, отаке, друзі. Я вам дякую, що ви дивитеся. Всього найкращого, до побачення.